Боже. Люди, це ідеально. Вкус, чувствуется вкус у той соломи. Поняли? Паленої. Я люблю от салко, коли повністю шкурка ця вижарена. Боже. Чувствуется вкус генерализма. Генерала. Боже, як в суху землю. Як в суху землю заходить. Дуже вкусно. Це ось таку в лоточок поставила. Поняли? Гляньте, ну це чим не ідеальна картинка. І в холодильничок. Додайте світла в цей тунель. Все. Холодильничок поставили. Ну тут ще все грибочки є. Такі сушені. Так, що там у нас на вуличці? Все на місці. Люди ходять, пташки літають. Все хорошо. Дівчина йде з синім волоссям, дивіться. Так. Сьогодні у нас нема гарячої води. Оце я нагріла воду. Це взагалі непонятно що. Тут такий якийсь вообще склад чашок. Ой. Страшне. Люди. Це страшне. Цю стірку треба оцю розвісити. Оцю спеціальну людину кавказької зовнішності сусіднього дома 13-го. Все, він на розвісі сьогодні, виходить. Зараз буду додому йти. Це останнє, що я йому загадала, виходить. Поняли? Це мужчина, він безработний. Роботи немає, він трохи грузчиком подрабатує, де-не-де, поняли? Мене в основному на розвішуванні біля.
Некачественно, мужчина. Так, тут, значить, у мене така система, гляньте, розвішування. Сухеньке знімайте, знімайте сухеньке. Тут, а що сухеньке, все знімайте, мужчина. Так. А я просто поняла, я стою і дивлюся, мені нічого робити. Це так удобно, народ. Я просто стою, получається, і дивлюся. А в нього ручки вже натреновані, він тут на Троєщині на вагонах працює, розгружає, поняли? А сьогодні в мене, виходить, на бельї. Ну, людина хоче подзаработати. Не всі ж, знаєте, такі лежні. І вдень, і вночі працює, понімаєте? Боже, який трудящий. Я це мелке взагалі не люблю розвішувати. Ще велике мені не важко, знаєте, тут три кофтини. А оце мелке, я люблю його, це на мелке в основному приглашають. Скажи. Бачите, хороший такий. Не буду казати, як його звати, бо це таке в нього ім'я одне на Троєщині, Сігізмунд. І це, ой, не хотіла казати. Получається, що вже сказала. Ну, нічого страшного. Ви і так його не знайдете, бо це його ім'я, його під другим називають. <clears throat> Ой, як хорошо, який молодець. Так, все, мужчина, розвішуйте, потім позвете мене, хорошо? Так, я тако хожу собі туди-сюди, поняли, по хатки. Це ви ж не бачили мою хатку нормально? А це тако, знаєте, я трошечки познімаю влоги, ви трошки мою хаточку побачите. Кріселко і в шкафчику, як у мене, бачите. Це дитячий шкаф називається. Зуби я вже почистила. Завтра йду на день рождения до одної красивої пані. Завтра буду вам показувати всі ці ділішки, поняли? Бо людини завтра юбілей. Хороша жінка така. Волосся в неї таке гарне, хоч трохи не розчесане, знаєте, але воно, ну, не влияє на це. Хоч жінка, вона хороша. Поняла, це <clears throat> так, Анеточка Барсівна миється, гляньте, відрами. Відрами миється. Оце ще зразу попрошу цю людину. Дивись, Сігізмунд, вилий водичку і тоді вже можеш іти, хорошо? Сігізмунд ще мені водички налив сюди. Я буду купатися з цим кругом, поняли? Воно приятніше. Таке чувствуєш себе якби на пляжику. Страшне, не можу я митися цими мензурками, але, дівчатки, ну що зробиш? Ось зараз в круг, буду на кругу сидіти, сяду на цей круг і буду купатися цією водичкою, поливатися, поняли? Ну, що ви зробите? Таке буває. Таке буває, знаєте, навіть і багаті олігархи можуть отак покупатися. Це не страшно. Не страшно, тут нічого нема страшного.